Вітаю вас, дорогий читачу і дорога читачко. От ми й пройшли черговий рік вегетації, все основне виросло. Наскільки могло і наскільки йому дали, тримаємося. Хоча я подзвонив Віктору Григоровичу, Віктор Григорович Гала з Сумщини, запитав, як вони, і почув відповідь: тримаємося. А що по пшениці? дев'ять і вісім десятих тонни. Соняшник чотири і дві десятих тонни. Горох чотири тонни. Кукурудзу ще не збирали. Так що люди тримаються, дай Боже. А нам треба триматися тих людей. Бо рік такий непевний видався, у когось суп рідкий, у когось перлини дрібненькі. Говорив з Михайлом Шевченком з Сумського урожаю. У нього пшениця дала шістдесят п'ять центнерів. Ячмінь сімдесят два, соняшник тридцять два. Але соняшнику було три тисячі гектарів. А на Полтавщині справи не такі кучеряві. Збирали кукурудзу, поділився Михайло Бернацький. Ну, знаєте, Бернацький, Ростагро. Знайшли, каже, на полі два шахеди і шматок ракети. Останнім часом страшенно активізувалося аграрне ком'юніті. Конференції та дні поля, семінари, дискусії відбувалися з такою щільністю, що часто неможливо було потрапити на кілька важливих. Бо більшість відбувалася в один день у різних куточках країни. Вимальовується портрет галузі, що модернізується. В ній є своя архаїка, своє барокко, свій модерн. Для мене знаковим став Ел Еф Ем двадцять двадцять п'ять з яскравими виступами Алекса Лісіци, Олега Заплетнюка, Дмитра Скорнякова, Дениса Башлика, Цезарія Урбана. Говорили про нову добу агровиробництва, про інвестиції, стійкі проти кліматичних змін, про зелений лад Євросоюзу і адаптацію українського агросектору до нього, про низьковуглецеве рослинництво. Проте найбільше мене зачепила розмова про людський капітал, бо в ній одним з, одним з головних спікерів був Артем Беленков, раніше директор компанії SmartFarming. Він бував у нас на сторінках, потім ми намагалися разом, разом складати земельні карти областей, але зараз він, <clears throat> він інший. Худорлявий, високий, смаглявий. Над лівою бровою у нього з'явився глибокий шрам. Він начальник штабу чотириста дванадцятого полку «Немезіс». Він дуже дорослий і ніби обпалений вогнем війни ззовні і зсередини. Його не дуже цікавлять проблеми цивілки. І він усвідомлює, що проблем війни ми також не зрозуміємо.
Артеме, ми дивимося на війну, намагаючись скласти в оберемок політику Є С, позицію С Ш А, реалії економіки України та Кацапії. А що ви бачите там, в окопах поблизу Л Б З? Він відповів: я відчуваю, що на цю війну піде все моє життя, і ви всі прийдете до мене. Тоді вже складно слухати про майбутні проблеми з ветеранами. Ну, він приходить до мене і каже: дай мені зарплату п'ятдесят тисяч. Я йому: ну немає такої, є двадцять. А він каже: ні, дай мені п'ятдесят, бо я за тебе воював. Що ж, думаю я, зрозуміло, чому про місце проведення конференції повідомляють зареєстрованим учасникам за пару годин до початку. Я не знав, куди їхати. Я зареєструвався на конференцію, а де вона буде, мені сказали тільки за пару годин. Ці проблеми в нас будуть, нам треба готуватися до того, що ветерани в нас будуть різні, на них по-різному позначаться травми війни. Хтось дякуватиме Богу, що зберіг Україну і що залишився живим, а хтось вимагатиме подяки від суспільства і вважатиме, що всі йому винні. Обидва праві. Проте сьогодні ми ще балансуємо на грані життя і смерті і виношуємо в серці надію і викошуємо в полях шахеди та ракети. Про мир не думаємо, щоб не зурочити, а думаємо про можливу зиму без електрики. Думаємо про те, що наступного року, напевно, не буде стільки дощів, як цьогоріч. У більшості регіонів, за винятком там півдня і сходу, таки волога була, а наступного року може не бути. Якщо відверто, то й наступного року може не бути. І навіть наступного ранку. Так завжди було, але зараз особливо чорні птахи смерті летять на незбирані поля, гублять смертоносні пера, несуть темряву серед білого дня. Опускаються на землю, кружляють колами і перетворюються на темну постать. Вона встає з колін, випростовується на повний зріст, здіймає подобу рук в широких рукавах. Коли саме за рукав смикнув бригадир Гаврилович, аж заточився чоловік. Тебе Міщук прислав? Давай бігом, сінотрак поведеш? Бігом давай на елеватор, ставай там у чергу. Миколка з тобою експедитором поїде. Я янгол. А я тут архангел на жнивах, крикнув Гаврилович.
Мене прислав, звів очі й долоні до неба подорожній. Бігом давай! Гаврилович сунув кулака під ніс і побіг далі керувати. У вас всі документи в порядку? Спитав Миколка. Подорожній ковзнув поглядом без зіниць і, підсмикнувши хітон, легко піднявся в кабіну тягача. За годину вони повернулись на поле. І роздратований Гаврилович кинувся до них. Що сталося? Чому ви не в черзі? Ми здалися, каже Миколка. О, ось документи. Гаврилович знав, що до елеватора тільки їхати з годину, тому, переглянувши документи, пошепки запитав Миколку: як? Грім, блискавка і сіркою страшенно пахло. Більше нічого не пам'ятаю. Грузіться і давайте ще раз. Гаврилович знав, що в жнива нічому дивуватись не можна, однак використовувати треба все, що дає якийсь виграш у часі. Вісім рейсів зробив подорожній з Миколкою. Вивезли сто шістдесят тонн. Стемніло. Гаврилович підійшов до подорожнього. Як твоє ім'я? Імені мого ти знати не мусиш, лунко відповів той. Ще тридцять чотири роки маєш, поки дізнаєшся моє ім'я. Гаразд, гаразд, але ти завтра будеш? Я десь весь час тут. Весь час поруч з вами, усміхнувся подорожній, блиснувши очима з-під каптура, який Гаврилович сприйняв за худі. І ось що. На ось. Задонать два ауреуси на третю штурмову. Він зробив крок назад і розтанув у темряві, а Гаврилович збентежено дивився на дві золоті давньоримські монети на своїй долоні. У канцелярії Давер простягнув у віконечко заповнений наряд. Замість того, щоб збирати душі праведників, сінотрак на елеватор водив. Там усе сказано. Сподобалось? Сподобалось. А що більше сподобалось? Сінотрак чи люди? Сподобалося бути корисним. Завтра знову поїдеш? А можна? Гаразд. Завтра знову в Лубни на жнива, потім тиждень відпрацюєш на орках на ел бе зе. Однак дивися, громом і блискавками не зловживай. І ось що. Отримай два ауреуси на відрядження в касі. Дякую. Давер вхопив наряд на завтра і твердою ходою попрямував коридором, намагаючись не підскакувати від радості. Давер – це ім'я янгола смерті в деяких віруваннях.
Як хочеться думати про новий образ України, про нову міфологію, нову ідеологію, нову промисловість. Ми можемо збудувати галузь виробництва безпілотних систем, цивільних і військових, повітряних, сухопутних і морських, і підземних, напевно, багатотонних і малогабаритних, мікросистем врешті. Ми можемо збудувати унікальну харчову промисловість, унікальне верстатобудування, машинобудування, авіабудування, відродити кораблебудування. Ми можемо добитися, щоб наш мегапотужний аграрний сектор становив три відсотки від загальної потужності держави, оскільки сьогодні експортні надходження від агропродукції становлять п'ятдесят дев'ять відсотків від експортних заробітків України, і, і це більше засмучує, ніж тішить. До перемоги нам ще човгати немало, проте вона буде, всі ми знаємо. І на небесах тільки про нашу перемогу і говорять. Нам бракуватиме людей, але ми випишемо наряди ангелам. Коли у нас наллються м'язи інвестицій, до України повернуться всі, хто зараз живе за її межами, але плекає паспорт з тризубом. Сюди приїдуть усі, хто спраглий до справжньої свободи і демократії, хто хоче жити в неймовірно прекрасній, комфортній і заможній країні. Ну а до тих, хто захлинається отрутою при слові «Україна», ми домовимося з Гавриловичем, він туди відправить Давера. Ми переможемо, читачу. Нічого, що врожай невеликий. Ми перемагаємо. Обнімаю вас. Задонатьте на третю штурмову. Ваш головний редактор.